Минулої п'ятниці, а саме 4 липня, у Первомайську відбулася позачергова сесія міської ради. Причиною термінового скликання депутатів стало рішення суду, згідно якого необхідно поновити на посаді скороченого раніше працівника Ірину Ляхович.
Прийняти на роботу, виконати терміново рішення суду у мене можливості немає. Тому я звертаюся до вас з питанням, відповідно до рішення суду, як мені викладено, поновити на посаді головного спеціаліста відділу контролю. Тобто на сьогоднішній день ситуація така, що в структурі такого відділу немає.
Перш ніж приймати рішення, депутати взялися обговорювати питання. Робилося це за зачиненими для камер дверима.
Просять залишити залу, поки буде працювати робота, поки буде працювати комісія. А на сесію ми вас запросимо.
Обговорення тривало більше 40 хвилин, після чого депутати взялися голосувати вже в присутності журналістів. Як результат, з 27 присутніх парламентарів четверо проголосували за відновлення структури виконкому, а отже і відновлення на посаді скороченого працівника. Восьмеро проти, ще частина не голосували або утримались. Замість виконати рішення суду в мерії вирішили запропонувати інше робоче місце.
Запропонувала посаду, яка на сьогоднішній день вільні посади дві. Це старший інспектор з благоустрою і інспектор з благоустрою. Ви згодні на цю посаду?
Запропоновані посади не є державною службою. За словами Ірини Ляхович, її скоротили через політичну позицію матері депутата районної ради Асі Литвинюк. Ася Павлівна виступала проти екс-губернатора Миколи Круглова, за що і поплатилася її донька.
Це є розправа чистої води, але не за мої діяння, не за мої невиконання якихось професійних обов'язків, а за політичні погляди, за громадську позицію, за думки моєї рідної матері.
Для відміни рішення попередньої інстанції Первомайська мерія звертається до Одеського апеляційного суду. Ірина Ляхович, в свою чергу, запевняє, що теж боротиметься за відміну несправедливого рішення міської ради.